Вітаю, друзі! Сьогодні у нас картопля у, со- у соусі Анкел-бенц. Це <laughs> на прохання моєї невістки. Син дуже хвалив, і вона попросила, щоб я показала, як це готувати. Отже, у нас я приготувала десь кілограм триста картоплі, двісті грамів фаршу, порізана морква і цибулька зразу ложити разом з картоплею. І отак морква і натерта і цибулька для зажарки, для соусу. Часничок такий у мене, дві головки. Ну і, звичайно, аджика моя любима, е, томатний соус, сметана, сіль, спеції, перець. Порізала я такими кусочками, четвертинками на вісім, яка картопля, як яка велика, різати. Доволі такими крупними кусочками. І там закипіла вода, літра десь води. І все, ставлю, хай вариться, але зразу ж порізану моркву і цибулю сюди вкидаю. Ось. Хай вариться потихеньку, а я покажу потім, як робимо зажарку. У сковорідку лию олії трішки і ложу ложку смальцю, невеличких листочки лаврових, солі ложу дві чайних ложки поки, потім попробую ще, можливо, треба буде додати. Все, зажарку, цибульку виложуємо. І так, друзі, картопля вариться, продовжує варитися. Піджарилася трошки до золотистого кольору цибулька. Я положила моркву, воно теж вже просмажилося. Тепер додаю фарш. Звичайно, у дев'яності нам важко було, не було фаршу та й взагалі продуктів. Але я хочу розповісти таку байку. В дев'яності по телевізору була реклама, крутили часто Галіна Бланка, Бульбуль. Кубики такі рекламували. І так, і, звичайно, був соус Анкел-бенц. А де я його мала взяти? А діти хотіли, хлопці. Та я видумала такий соус з своїх овочів, з домашніх, вирощених на своєму городі. Ось так і получився такий соус. І тепер хлопці вже, звичайно, виросли, мають свої діти. І згадали, що мама колись так варила, та й нехай всім покаже такий рецепт. Отож я вам і показую, як я це роблю.
Фарш трошечки прожариться, і тоді будемо продовжувати далі. Наша зажарка вже зажарилася, трошки фарш піджарився. Ложу дві ложки томатного соусу, три домашнього виробництва, аджіка. Така вона трошки не дуже гостра, таких дві ложки ложу. Так. Сметани дві ложки. Так. Трошки на кінчику чайної ложки підсолити ще трошки треба. Так, і перчику пів чайної ложки. Можна трошки більше, можна чайну ложку, бо перець щось цей раз купила не такий, як треба. Все, тушимо. Можна влити трошечки водички, капінку. Так, десь п'ятдесят грамів. Ось. І нехай воно протушиться. Так, е, наша така зажарка готова. Картопля кипить, уже почти зварена. І додаємо це все у картоплю. Так. Розмішуємо. І все, і хай воно булькає зо п'ять-десять хвилин, щоб обмінялося смаками. І так, наша картопля в соусі Анкел-бенц уже готова. І будемо смакувати. Ось. Все, виключаю. Нехай воно ще постоїть. Ось така картопля у соусі Анкел-бенц. Смачно. Смачний соус.
Звичайно, фарш. Можна імпровізувати з е, різними овочами, додавати. В сезон, звичайно, і помідорка, і свіженьке все, морквинка, і, і цибулинка, все своє. А зараз так, і те дуже смачно. Дякую всім за підтримку, за лайки, за коментарі. Бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!